Сумщину у сьомому-десятому столітті населяли сіверяни, одне з слов'янських племен. Далі територія входила до складу Київської Русі, а з чотирнадцятого століття належала Великому князівству Литовському. Тривалий час перебувала у складі Гетьманщини, а з тисяча сімсот дев'яносто п'ятого року увійшла до складу Російської імперії. Сучасна Сумська область була створена вісімдесят п'ять років тому. десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, згідно з указом Президії Верховної Ради Ес Ер Ес Ер, було утворено Сумську область. До її складу увійшли дванадцять районів Харківської області – Білопільський, Великописарівський, Грунський, Краснопільський, Лебединський, Миропільський, Охтирський, Сумський, Тростянецький, Улянівський, Хотінський, Шпитівський. сімнадцять районів Чернігівської області – Буринський, Глинський, Глухівський, Дубов'язівський, Конотопський, Кролевецький, Недригайлівський, Путивльський, Роменський, Серединобудський, Сміливський, Талалаївський, Хільчицький, Червоний, Шалигінський, Шосткинський, Ямпільський та два райони Полтавської області – Липоводолинський та Синівський. На день створення обща площа області складала двадцять чотири тисячі квадратних кілометрів з населенням один мільйон сімсот сім тисяч двісті чоловік. Нині ця цифра значно менша. За вісімдесят п'ять років існування адміністративно-територіальний поділ області змінювався декілька разів. В основному відбулося укрупнення районів. З тисяча дев'ятсот шістдесят шостого і до дві тисячі двадцятого року на території області існувало вісімнадцять районів, п'ятнадцять міст, з них сім обласного підпорядкування, двадцять селищ міського типу, триста вісімдесят чотири сільради, півтори тисячі сільських населених пунктів. Нині на Сумщині п'ять районів – Сумський, Конотопський, Роменський, Охтирський і Шосткинський, в яких п'ятдесят дві громади. Цікаво, що загальна кількість населення пунктів в області тисяча чотириста дев'яносто три. Річки Сумщини належать до басейну Дніпра. Найзначніші з них – Десна, Сейм, Сула, Псел та Ворскла. Найвища точка Сумської області – двісті сорок шість і дві десятих метрів над рівнем моря. Територія Сумської області на сімнадцять відсотків складається з лісів та чагарників. На території області знаходиться тринадцять лижних баз, і це вдвічі більше, ніж на Івано-Франківщині. Завдяки цьому Сумщина дала найбільше призерів зимових Олімпійських ігор та чемпіонатів світу з біатлону. Крім цього, наша область дала Україні таких відомих особистостей, як Віктор Ющенко, Ада Роговцева, Микола Хвильовий, Варвара Ханенко, Микола Мурашко, Остап Вишня. На Сумщині збереглися чимало історико-культурних пам'яток, характерних саме для цієї території. Зокрема, Трьоханастасіївський кафедральний собор та будинок Терещенка у Глухові, палац Лещинських в селі Кияниця, Тростянецький круглий двір, оборонний храм Гамаліївки. Також на Сумщині можна знайти унікальні природні об'єкти, наприклад, Яблуню, якій уже понад двісті років у місті Кролевець, та озеро Шелехівське, яке утворилося ще за часів льодовикового періоду. За що люблять Сумщину жителі нашого міста, ми запитали на вулицях Шостки.
Я люблю свою Сумщину за мальовничі краєвиди, за красиві розливи весною, за незабутні закати. Я була в багатьох областях нашої України, але наша Сумщина найпрекрасніша, найрідніша.
Везде були Кривий Роги.
Ну, Сумщина краща?
А нормально. Для мене все вистачає.
Добрі люди живуть, привітні.
Тут є, на території Сум є багато музеїв.
Цікавих пам'яток історичних. Ми тут народилися, вона прекрасна для нас.
Так.
Я тут живу. Я тут народився і скільки прожив, то і живу.
Ну, багато. Чого не вистачає Сумщині?
Миру, чого ж ще?
Ну, миру всій Україні не вистачає, да.
Миру не вистачає. А так, всього нам достатньо.
Для мене взагалі Сумщина це, як сказати, ну це герой, бо ми ну, відштовхнули наших окупантів, так сказати, у перші дні і прийняли ну, такий складний удар досить. Ось що мені Сумщина подобається. Що в нас гарно дуже, ліси красиві.
Я тут живу, воно мені все подобається.
Так?
І природа, і люди, все мені, все мені подобається. Дякую.
А як що би ще хотілося, щоб було тут?
Мир, саме головне.
Ну, да.
І все. А все, все, все буде.
Ви уроженець нашої області?
Ні.
Ні? А якої?
Харківської, то есть Полтавской области. Тут уже живу тридцать три.
А чого тут живете саме?
А вот мне понравилось.
Це на Сумщині.
Очень хорошо. И мне подобається, і в Сумах подобається.
Сумщина есть богатая. Леса здесь красивые, места красивые. Десна рядом здесь. Приехал сюда с Америки.
Звідки?
Да, я там жил. Четыре года жил и, и бросил Америку, приехал в Чикаго. И, и приехал сюда, потому что Украина самая красивая, самая, самая-самая красивая. Я с Тернопольской.
Сучасна Сумщина, як північний форпост української держави, потужно протистоїть ворогу, волонтерить, відбудовується та розвивається. Адже це все стало можливим завдяки справжній гордості нашого краю, героїчним захисникам та захисницям, котрі на полі бою захищають кордони області та незалежність України. Завдячуючи щирим та працьовитим жителям Сумщини, продовжує розвиватися економіка, сільське господарство, наука, промисловість, а отже й наближається наша спільна перемога. Нехай ювілей області єднає всіх жителів у прагненні зробити Сумщину квітучою, а Україну сильною і заможною.